Знизити нештрафований поріг хоча б до 10 км на годину.
Такої ж думки притримуються і водії, яких ми опитали.
Для безпеки руху, звичайно, варто, тим більше в Києві, коли тут їздять всі 100-110, <laughs> де немає камери, всі вважають тільки на камері. А в загальному вже давно в Європі обмеження швидкості діють, і там максимум 5 кілометрів – це перевищення, після якого вже приходить кара.
Я думаю, що підвищить все-таки безпеку на дорозі.
А ви, наприклад, скільки їздите по місту?
Ну, 50-60, дивлячись як. Зараз багато дуже сильно не розгонишся по місту. Зараз 10 кілометрів їхати.
Водночас пішоходи вважають, що потрібно збільшувати кількість патрулів та камер відеоспостереження. Кажуть, водії не завжди дотримуються правил дорожнього руху, тож ліміти навряд чи їх дисциплінують.
Все одно наші водії дотримуються швидкісного, ну, обмеження лише там, де є поліцейські. Ось і все. Мені здається, лише по цьому. А там, де їх нема, вони будуть їхати стільки, скільки їм потрібно.
У нас люди не дотримуються правил ну, дорожнього щодо переходів. Вони переходять по проїжджій частині замість того, щоб спуститися в підземний перехід чи дочекатися того вже зеленого сигналу світлофора.